Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми маємо найсумніший день в історії людства. Бо з року в рік у Великодну Страсну П'ятницю маємо звичай виносити це зображення Христа Спасителя, плащаницю, і згадувати безпосередньо той шлях Христа на Голгофу. Але знаєте, ми би так невтішно завжди сумували, плакали, тужили, якщо би не знали, що буде далі. Але ми знаємо, що Господь воскрес. І Він не тільки сам воскрес, а й Він пообіцяв і воскресити до життя вічного всіх, хто вірує в Нього. Тому і ми, маючи таке сподівання, навіть і при вході в Господньому в Єрусалим, ми співаємо такий тропар: завіривши загальне воскресіння. Він перед своїми стражданнями воскресив Лазаря. Ми сподіваємося, дорогі во Христі брати і сестри, що і коли наша свічка земного життя теж догорить, то це не буде поставлена крапка, а три крапки. Тобто ми віримо і сподіваємося в те, що завершенням нашого земного життя не завершується вічне життя. Крім цього тлінного і немічного тіла, яке всі ми маємо, ми маємо найпершу і безсмертну душу, про яку старалися в час посту піклуватися, згадати про неї, навести порядок не тільки в своїх оселях, а і там, і залишити гріх у час посту. І, звичайно, Господь свого безмежного милосердя вкотре оцей гріх бере на свої плечі і несе на Голгофу, на хрест, щоби там його розіпнути. Але наша мета в подальшому старатися не допускатися більше гріхів. Скажете ви, це неможливо. Так, людина немічна, вона дуже часто впадає в гріхи. Але наша мета, щоб ми росли духовно, щоб той перелік наших гріхів зменшувався, і щоб ми своїм життям не збільшували тягар Хреста Христового, а зменшували його. Ось оце буде наша найбільша заслуга усіх християн, бо ми люди, і ми люди немічні. Але Господь каже: якщо би я не приходив і прикладу не дав, гріха не мали б. А тепер вони виправдання за свій гріх не мають. Тобто ми мали приклад святого життя, як повинно жити. Так само і ми, найбільшим нашим взірцем і маяком, до якого маємо рівнятися, коли не знаходимо тих прикладів у суспільстві, родинах чи селі, маємо любити Святе Письмо, читати його, дивитися на Святий Хрест, бо дуже часто через неміч нашу людську ми можемо впасти у відчай. Ми можемо терпіти незаслужену образу, І так жити з нею. І думати, за що так Господь допустив, чому це стається в моєму житті. Але подивімося сьогодні на плащаницю, подивімося сьогодні на хрест. Той, який без гріха терпить заради нас. У заупокійних богослужіннях Свята Мати Церква дуже має багато прообразів, і один із них – це свята пшениця. Ми читаємо в Святому Письмі, що сіється в тлінні, встає не в тлінні. Якщо би пшениця не попала в землю і не померла, вона би не проросла і не дала плід сторицею. Це завдання, це покликання і для нас, сучасних християн, померти для гріха і ожити для вічного життя в Христі Ісусі. Оцього нам потрібно прагнути, цього нам потрібно шукати в нашому земному житті. І сподіваюся, що кожен із нас, будучи християнином, рано чи пізно до цього розуміння прийде. Я вам ще скажу одну таку історію про одного із пророків, пророка Єзекіїля. Господь каже йому, дає повеління певне, щоб і той ішов до гончара. І коли він приходить, виконує оце повеління Господнє, він бачить, що гончар робить свою працю, працю своїх рук. І ось колесо крутиться, глина в його руках, і він майструє з глини посудину. Але стається так, що вона в нього не виходить. Він тоді знову бере ту глину вкупу, знову розмішує і заново починає робити. І каже Господь до нього: «Чи не міг би я зробити так з вами? Як глина у руках гончара, так і ви у моїй руці». Ми маємо нагадати, з чого ми створені. Створені з землі. І Господь має всяку владу на небі і на землі. І за гріх людський Він міг би нас вкотре стерти з лиця цього землі. Ну, вже, напевно, не потопом, бо неодноразово кожен із нас бачить райдугу, веселку, що є знаком, що більше такого покарання не буде. Але чи не може Господь по-іншому з нами поступити? Може, Він наш владика і Господь. Але Він так полюбив світ, що Сина свого єдинородного не пожалів, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому я дуже часто люблю повторювати слова. Ми маємо відгукнутися любов'ю на любов. Як Господь полюбив нас, так само і ми маємо віддати Йому тою самою любов'ю. Я бажаю, дорогі во Христі брати і сестри, хоча ми не в спокійний час живемо, щоб ми все ж таки дочекалися найбільшого християнського свята, свята над святами, торжества із торжеств. Саме такими словами каже про Пасху, про Воскресіння Христа Свята Мати Церква. Бо навіть і в сьогоднішній день згадуємо, що і наш район вкотре здригається від сумних подій.
У річці сьогодні похорон воїна, в нашому селі, біля цієї церкви, біля тої, чимало теж сучасних героїв вже лежать у землі. А скільки вірних парафіян не дочекали сьогоднішнього дня. А ми з ласки Божої сьогодні тут стоїмо. Тому маємо подякувати Христу Спасителю за Його безмежне довготерпіння до нас, грішних людей, і за Його любов до нас. Бажаю вам всіх мирних, щасливих, дочекатися Великодніх свят і швидко заспівати оцю переможну пісню «Христос воскрес». Слава Ісусу Христу!